Зробити все, аби кожна дитина зростала в сім'ї. Буковина увійшла до десятка демонстраційних регіонів, яким надаватимуть допомогу у процесі реалізації реформи, системи догляду та підтримки дітей. Детальніше про особливості впроваджуваних змін та що це означатиме для наших краян, вже готова розповісти моя колега.
Дати кожній дитині найнеобхідніше, незважаючи на важкі умови війни. У Чернівцях побували представники державних інституцій та міжнародних організацій, які допоможуть впроваджувати в області практичні кроки реформи системи догляду та підтримки дітей.
Обговорили важливі питання, що стосуються наших дітей, дітей, які повинні отримати якнайкращі умови виховання, що стосується в напрямку дитячих будинків, які повинні перетворитися в, це саме основне з питань, в дитячі будинки сімейного типу, адже ми розуміємо, що дітям найкомфортніше це виховуватись в сім'ях з батьками, тих дітей, які зараз мають ускладнені життєві обставини, ми повинні про це дбати.
Для того, аби реформувати систему догляду та підтримки дітей, по всій країні обрали 10 демонстраційних регіонів, серед них і Буковина.
Так як область одна з небагатьох безпечних областей і дійсно дуже багато тут внутрішньо переміщених осіб, дуже багато дітей перемістилося в область, то послуг і їх кількість збільшується, збільшення фінансування від міжнародних партнерів – це одна з складових для того, щоб забезпечити максимально ефективне навчання, медичне обслуговування і взагалі кращий догляд для дітей. Будемо максимально сконцентровуватися на цих пріоритетних напрямках роботи.
Кожному демонстраційному регіону надаватиме підтримку дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. Голова представництва в Україні Мунір Мамедзаде зазначає, що мета програми – забезпечення добробуту кожної дитини за допомогою проживання в сімейному середовищі, а не в інституційному закладі.
Because there is already global
Ми маємо багато свідчень і даних, які говорять про те, що заклади інституційного типу є шкідливими і поганими для дітей.
empirical data and evidence confirming that institutions are bad for children. And at the time of the war and full-scale invasion of Ukraine, I think it is more relevant than ever because our collective responsibility is to offer best opportunities for children because they are the future of Ukraine and they are the ones who will be recovering this country.
Особливо в часи війни і повномасштабного вторгнення ця проблема є на часі, тому що наша колективна відповідальність – запропонувати кращі можливості для дітей, тому що вони майбутнє України, і саме вони відбудовуватимуть цю країну.
Імплементуючим партнером впровадження завдань національної стратегії забезпечення права кожної дитини на зростання в сімейному середовищі у Чернівецькій області виступає міжнародна організація СОС «Дитячі містечка Україна». З вересня цього року до липня наступного на Буковині втілюватимуть проєкт, який полягатиме у сприянні деінституціалізації в області для того, щоб кожна дитина мала родину.
Активності. Ми вже працюємо з цими громадами, і
У його рамках задіяно 5 територіальних громад – Хотинська, Чернівецька, Великокучурівська, Сторожинецька та Новоселицька.
ми в першу чергу ставимо перед собою завдання Зробити, допомогти кожній з цих п'яти громад на початках створити плацдарм, зробити умови для того, щоб, по-перше, убезпечити дітей від вилучення з сімей, потрапляння в інституції. Далі сім'ї, які виховують дітей з особливими потребами, знову таки убезпечити вилучення таких дітей або переміщення за заявою батьків в інституції, так, тому що знову таки кожна дитина має зростати в родині, незалежно від того, який в неї стан здоров'я, який статус і так далі.
Для того, аби буковинці могли отримати кваліфіковану консультацію щодо усіх питань з усиновлення, сімейних форм виховання та патронату над дітьми, в області створили гарячу лінію з безоплатним номером, який ви бачите на екрані.
Вона працює і вона допомагає проконсультувати, але в нас дуже часто виникає неспівпадіння між очікуваннями людей і реальністю в контексті дітей. Тому що дуже багато людей хочуть усиновити або взяти в родину маленьку дитину молодшого віку. У нас таких дітей дуже мало, але водночас, якби ви побачили цих дітей, яких я сьогодні відвідувала в вашій області, там, де є сімейні групи по троє дітей, п'ятеро дітей. Так, це багато. І зрозуміло, що не всі готові, можливо, усиновити таку сімейну групу, але ви можете створити прийомну родину, ви можете стати для них батьками, вони цього дуже хочуть.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.